Найближчої ночі та завтра вранці у деяких областях України очікується туман. Видимість буде значно обмежена. Про це повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, негода накриє західні та Вінницьку області. Вночі та вранці 28 жовтня у західних і Вінницькій області туман. Видимість від 200 до 500 метрів. Йдеться у попередженні. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Укргідрометцентру, 28 жовтня в Україні домінуватиме хмарна погода з проясненнями. Буде сухо, лише у східних областях вночі подекуди пройде невеликий дощ. Швидкість вітру становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вночі +4, +9, на узбережжі морів до +11. Вдень температура в Україні буде на рівні +10, +15 градусів. На Прикарпатті та Одещині потеплішає до +19, а у східних областях очікується лише +7, +12. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.